Наші вітання. До нас завітав автомобільчик Toyota Highlander 16-го року з двигуном 3.5. Такий здоровий автомобіль. Двигун має потужний V6 на промивку радіатора пічки. Цей автомобіль уже не вперше у нас. Можливо, ми тоді його не знімали, знімемо зараз. Пічку підзабиває за час пробігу, пробіг 138 тисяч. За цей час власник робив заміну антифризу, але не повну, тобто частичну. Навіть на якому-то сервісі, не буду оголошувати, якому саме, зробили частичну заміну, сказали, що повну заміну зробити не можуть в цьому автомобілі. Замінили 6 літрів антифризу з 12. Тут 11,7, 12 літрів антифризу. Тому такі автомобілі, як ви бачите, вимагають певного обладнання, а саме апарату якогось, який можна під'єднати до системи охолодження, який би робив промивочку і заодно дозволив замінити антифриз повністю. Що саме ми і робимо. Цього разу власник попереджений про всі процедури, які бажано пройти, щоб замінити антифриз повністю, а саме виконати промивку системи охолодження. Приїде до нас пізніше, зараз будемо промивати сам радіатор пічки. Отже, ми зараз підключені на нього. У нас чистенький фільтр, вмикаємо апарат. Бачите, пішла піна, зараз впаде, у нас такий. Труд є, його не дуже багато. Ну, але достатньо для радіатора пічки може бути достатньо, щоб уже не гріти. Перекривати прохід. Починає викидати кусочки, бачимо закам'янілого антифризу. Зараз помиємо, покажу пізніше. Тестуємо результати промивочки. Підійдемо до автомобіля. Середній правий дефлектор, з нього і почнемо. Пічка виставлена режим High, на лице третя швидкість вентилятора. Середній правий 83 і плюс градуса. Ну, дуже гарно. З усіх дефлекторів іде потужне гаряче повітря. Переглянемо праву сторону.
Щойно поставив праву сторону, дальня сторона пічки теж 80+. З усіх дефлекторів, ще раз повторюсь, йде гаряче потужне повітря, тобто радіатор пічки промивається дуже-дуже гарно, але його закидує брудом. Брудом закидує із системи, тому що за такий пробіг, десь 130 з лишнім тисяч, не було зроблено жодного разу повної апаратної заміни антифризу з промивочкою системи. Це необхідно робити, ви бачите самі, незалежно від класу автомобіля, його розмірів, двигунів і тому проче, все рівно потребують ці автомобілі такої процедури. Вона дійсно гарна, вона вимиває все, вичищає. Ми робимо це в декілька етапів, підключаємось окремо на передній радіатор, на радіатор пічки, на двигун, вимиваємо бачок. Ну, ви все бачили в наших відео. Тоді класний, дуже, дуже гарний ефект це дає, вимивається все чистеньке і повна заміна антифризу відбувається. Ну, це правильно робити саме так, і це найкращий варіант для обслуговування вашого автомобіля. Бачите, права сторона пічки 82 і продовжується набір. Питань до радіатора пічки зовсім нема ніяких, він працює як новий, тільки потрібно прибрати бруд з системи і виконати цю процедуру. Власник в курсі, знає, приїде до нас наступного разу вже на цю процедуру. А по цьому автомобілю, ну, звісно, що він на машині буде все точно так же працювати. Немає смислу затягувати відео, тому будемо завершати. Покажу вам тільки бруда скільки. Бруд лежить, там є кусочки такі камінці, і трошки вже вироботка із застарілого антифризу, вже такий трошки чай почав з'являтись. Тримайте своїх коней в чистоті, не забувайте, що система охолодження має значення, вона важлива для автомобіля, тобто так як і інші системи. Всі системи повинні обслуговуватись. Якщо ви замінюєте масло вчасно, то, будь ласка, замінюйте антифриз вчасно. Не робіть частичних замін, оцих, що скидування патрубків і тому проче. Вони малоефективні, не приводять до повної заміни антифризу, а також не вимивають бруд із системи охолодження. Робіть правильно і буде у вас все супер. Це був такий автомобіль Toyota Highlander 3.5. Наступний автомобіль буде коротко, не сильно довго, щоб було цікавіше. Це Volkswagen Passat B5.
З двигуном 1,8 турбо. Десь 2005 року, має оригінальний пробіг в одних руках з салона 156 тисяч, менше ніж 160. Власник жінка. Ну, так вийшло, що забруднилась система охолодження, невчасно змінювали антифриз, не апаратним способом. Погляньте, який бачок маємо брудний. Саме більше нарікань у власниці є на радіатор пічки. Отак виглядає всередині. Ну, бачите, дуже брудний. Підключились ми до радіатора пічки, було дуже-дуже багато бруду, помили три фільтри. Ну, думав не знімати цей автомобіль, але коротенько все ж покажемо. Промилась пічка в ідеал, повністю в ідеал, 80 градусів плюс дає з усіх дефлекторів, дуже гарно. Тому переходимо на промиття системи. До речі, в системі є якийсь нюанс, десь підтікає, можливо, антифриз, бо власниця додавала декілька разів, їздить небагато. І коли відкручуєш кришечку, навіть після того, як машина попрацювала, немає тиску в системі. Тобто відкручуєш і немає цього характерного тиску в системі. Перевіримо систему на герметичність, на можливі підтікання, помиємо всю систему, помиємо бачок. Отже, поїхали, буде не дуже довге відео про цей автомобіль. Підключення на малий контур двигуна зі сторони радіатора пічки. Вмикаємо апарат. Дивимося, чи не... Угу. Бачите, в системі є бруд. Видно було по радіатору пічки. Радіатор пічки закидало дуже багато бруду. Такий чай. Ну, наслідки вже антифриз, бачу, якось змінювався. Колір має, але не дуже гарної якості. Є бруд. Миємо систему. В процесі промивки підвикинуло більше бруду. Як можна виразитись, чайна плантація присутня в автомобілі.
Миємо, процес триває. Четвертий фільтр під заміну, ржавчини дуже багато, чайна плантація во всій красі, як кажуть. Миємо, чистимо.
Чистимо далі.
Плантація почала виробляти дуже багато цього чаю. Це вже десь 8-10 фільтр, отак миємо, не подуже забиває, але в кількості дуже багато. Отаких фільтрів вже десь накидало, це вже 12 чи 13, по рахунку вже не рахуємо, просто дуже багато чаю. Це він знаходиться, цей чай, і в блоці двигуна, і в передньому радіаторі. Тут рекомендація проста, ну, або замінити передній радіатор, його вже уменшиться цього бруду. Ну і далі промивати систему. Або нічого не робити, просто періодично, коли поїздити, поїздити і знову приїхати на промивку системи. Тобто участити промивки системи, зробити частіше, чим потрібно. Завакумували систему, система герметична, вже заправляємо антифризом, доходить до кінця заправочка. Антифриз Хепу G12+, найкраще підходить під даний автомобіль. Зараз прогріватимемо автомобіль і виводимо рівень антифризу. До речі, відмили бачок. Бачок виглядає так. Є там маленькі очаги такі трошки бруду, але в цілому який був, який став, подивіться низ бачка. Можна сказати, майже ідеал. Закінчили промивочку в Passat B5. Зараз проганяємо через систему. Вже термостат відкрився, додали рівень охолоджуючої рідини. Процедуру промивки системи охолодження в Passat B5. Все вийшло гарно, але в системі так названий чай. Тобто брудна система охолодження, невчасно був замінюваний антифриз та неапаратна промивка. Все привели в порядок, наскільки можливо. Тепло в салон пішло, все супер, відправляємо власника додому в теплі. Всім гарного вечора, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!